Україна активізувала Євросоюз, який тепер став геополітичним сенсом.
Надо говорить прямо.
Про це заявив представник ЄС в Україні Матті Маасікас. Європейська інтеграція України кардинальним чином змінилась після російського вторгнення 24 лютого минулого року. Україна подала заявку на вступ до ЄС і згодом отримала кандидатський статус. Російсько-українська війна змінила не лише Євросоюз, але й увесь світ. І Європа тут не є винятком. Що є перемогою України, вирішувати українському керівництву та українському народу. Жодна країна-партнер не висуває там жодних умов. Це вам самим потрібно вирішувати, заявив представник ЄС. Я дуже добре знаю, про що думають українці. 97% українців, згідно з останніми опитуваннями, переконані, що Україна переможе у війні. А 90% українців проти будь-яких територіальних поступок. І це зрозуміло. Українці мають дуже хорошу історичну пам'ять. Вони знають, що будь-яке перемир'я з Росією закінчується новою війною.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.